Не цікавить. Ну що, надіюсь, контора мені зараз завезе. Тільки що цукерку з'їв, щоб було, було солодко максимально. Поїхали. ФРВ, а, ФРВ. А, і Клюйвер, да? Клюйвер. Ну ладно. Попробуем. Ну, це, наверное, телега з телег. Ну, короче, шлак, шлак, шлаком. Шлак, шлаком. Нічого нового. Мені дали, я щось не замітив. вісім тисяч монет, меганабор двісті сімдесят п'ять. Це продаваємий, да, наскільки я зрозумію? О, це так продаваємий пак. Оце так так. <laughs> Контора балує. Спасибо за таку продавашку. П'ятий дивізіон кормить, получается. П'ятий див, получается, кормить. Сорлотік, волка... О, о, волкаут це нас радує. І Локателі. Локателі пішов в сраку. Можна ще одного волкаута. Айозі, енд Гоубек і... О, боже, одне дерьмо на дерьмі, дерьмо на дерьмі, дерьмо по дерьмові. Візьмемо Айозі. Какуль, какулічні нагороди. Волкаут з меганабора, ПП, це Ямаль. Це Ямаль, пацани. Ха-ха-ха. Контора балує, тільки не продаваємо. Жаль, не продаваємо, що без сто сорок сюди. А так не сюди. А так не сюди. Ямаліто знову, знову. Завтра тебе будуть уніжати в Ель Класіка, батяра. Що, от завтра тебе будеш так кульгать, блін. Коли будуть твою Барсу нагибати. Ну, мене Ріта стоїть. Ну, я і мальчика спробуємо по-любому. Зараз спробуємо пробувати. О, ще волкаут. Сюда. Знов Ямаль. Ні, це, а, це Філ, це Сака. Собача будка, це Сака. Не двойний волкаут, да? Я щось не замічаю. А, двойний! Та ти що? Це хто? Це Пейжор. Паджор. Сюда, сюда. Контора пока місь балує. Волкаут на волкауті. Блін, жаль, Ямаль не продаваємий, падла. О, ще й проміка засянули сюди. Дуєшку, да? Перший промік. Кожен тиждень мені промік сипить. Контора балує, контора та бал. Да. <laughs> Добрий вечір, я вже говорив чи не говорив. Всім привіт, коротше. Фодор впав, ну і похер. п'ять вісімдесят один, тут може волкаут буде. О, волкіт. Це ра... Цап. Хто це? Я не знаю. Це якесь фуфло, наверное, да?
Леона. Хто це? О, не розріз. А, це Ле... Лавеле, чи як там її звати? А, це Хіпс. Анлак. Е, Іспанія. Це хто? Кубарсі якийсь, не? А, це Вівіан. Вівіан, мене продаваємо Вівіан. І Міленк. О, і Бальдуха ще випав. І Міленко. Ну, Міленко ще похер, Бальде це хорошо. І... Ну, сьогодні всі раз слабовато, минулий тиждень жорстко насипало. Цей раз геть слабо насипало. Ну, типа, по факту вона проміки, гамно проміки Ямаль. Ой, волкаут напослідок. Може Бапу, це не Бапу, це воротар, це Облак. <laughs> А ні, це Дирка Штеген. Дирка Штеген. Може двойний? Ні, це не двойний, це звичайний, да? Ой, ти ще вісімдесят шостий, фу, який ти невдаха. А де нормальні картки? І Джака граніт. Можливо, проміка якогось зловим. О, волкаут. А, ну логічно. <laughs> А, ні, на вісімдесят п'ять міг впасти. ПП. Е, Олісе, да? Ну, окей. Алісе. Аліска. Це у всіх так було. Увы. Ну така прекрасна гра, нічого не поделаешь. Ну що, поїхали, надіюсь, мені щось гарно впаде. І красиве, надіюсь, мені хоча б впаде. Мені похер, що впаде. Головне, щоб було не менше, ніж вісімдесят сім. Звісно, хочу вісімдесят вісім, ну хоча б не менше вісімдесят сім. Наступний сезон вилучить сьомий. А хто тобі таке сказав? Не факт. Це нова, нова версія гри, тут все по-новому, можливо, це. Удачі, дякую. Надіюсь, що все випаде годне. Поїхала, контора. Давай. Давай, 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 давай. Волкаут це хорошо, це вже не вісімдесят п'ять. ФРВ, це не Альджебер. Це Сульшер. Це вісімдесят шість. Собака, ти дика. Ну мені не треба форвардів. <laughs> Я більше це останній раз збираю, як я і сказав. Я більше збирати не буду. От коли будуть проміки в героях, тоді буду збирати, все. Назад путі нет. Ну це срака, що тут скажеш? Це срака. Це срака. Ну, в принципі, збірка дешева, да, вісімдесят п'ять вісімдесят шість, все одно. Ну, хоча б, блін, мінімум вісімдесят сім. Не то, що я хотів, ну що поділаєш. Я цього не розстроєний.